Так, всім привіт. <clears throat> Вітаю вас на своєму каналі. Значить, що хочу я замінити е, бочку на своєму саморобному оприскувачу. Так скажем, вірою і правдою служила, та вона і ще десь послужить. Е, Два сезони вона в мене, ця бочка. Е, Чому хочу замінити? Ну, тому що дана бочка, скажімо так, е, сама конфігурація бочки, вона не предназначена для, ну, для оприскувача. Е, По одній із тій причині, що дуже багато залишається е, мертво, мертвої води. Ну, я на нього кажу мертва, це не забрана вода. Лишається, е, зразу лишалося тридцять літрів мертвої води. Потім я додав ось так заборничка ще, ну, скажімо, на лінійку. І стало лишатися двадцять літрів. двадцять, містами двадцять п'ять. Ну, <clears throat> скажімо так, що тридцять літрів лишається. тридцять літрів це ще можна покропити якихось десять соток, грубо говоря, <clears throat> десять соток ділянки. І е, так як е, оприскувач я додав, крила був у мене шість метрів, е, став вісім з половиною, ну, грубо говоря, вісім метрів. Тож двісті літрів, ну, <clears throat> наче ну, не, трохи не вистачає. Саме оптимально, оце десь двісті п'ятдесят літрів. І буде, і буде нормально. Є в мене бочка. Бочка в мене є з нержавійки повністю. Е, Вона об'ємом десь триста літрів. Ну, повну я її не буду нас- набирати, а в двісті п'ятдесят літрів це буде з головою. Значить що? Зараз приїду, підчеплю трактором і буду потихеньку скидати бочку і буду вам щось показувати. Тож дивимося, не перемикаємо. Значить, є в мене кхм, така бочка з нержавійки. По, якщо я не помиляюся, то наче об'єм триста чи триста тридцять літрів. Ну, з- м, зрозуміло, що е, повного там, якщо геть і триста літрів, то набирати не буду. Ну, в залежності двісті п'ятдесят літрів. Е, двісті п'ятдесят літрів буде, буде нормально. Е, така тут кришка.
Під резинову прокладку сюди. Ну, в принципі, в принципі, нормально. Е, тим самим з цієї сторони знизу є горловина така, вона десь е, ну, висотою сантиметрів е, ну, шість-сім. Тобто це буде як заборник. Сюди буде вся жидкость збігати. Тут зроблю я, значить, пластину через резинку і тим самим зроблю штуцера, ну, побачу, або уварю металевого, або якщо є від оприскувача польського, то пластмасового. Тут щось таке було, я заглушив, заварив, тут теж якийсь злив був. Ну, не знаю, звідкиля ця бочка. Тож, я думаю, що буде, буде нормально. Як я вже і говорив, що в тій бочці двохсотлітровій, ну, вона, так скажімо, не предназначена для оприскувача, тому що об'єм бочки здоровий, двісті літрів, і малий карман для, для забору води. Лишалося дуже багато, двадцять, а то й тридцять літрів мертвої води. Ну, все воно гербіциди гроші і... Тож, так, поставлю, далі буду показувати. Так, значить, що, зробив я таку пластину переходну. Е, був у магазині. Е, такого, щоб з різьбою, щоб на дві гайки з цієї, з тієї сторони не було. А був тільки такий, такий штуцер. Це як це він там переливний кран називається, чи це не кран, а ем, фітінг. Ну, це з оприскувача польського. То я приварив е, кусок труби металевої, виходить з різьбою. Тут ось є резинка, вона була в цій канавці. Я її закотив ось на, наверх сюди. Що тепер чудово, е, чудово вона ось, ця частина входить. Отак. Резина дотуляється до е, металевого. І потім гайкою собі вже Ось так зажимаєш. Все. Ходить, чи це сидить мертво, не ходить куди потрібно. Це під тридцять другу шлангу. На оприскувач у мене тридцять друга заборна, то <clears throat> я думаю, що вистачить з головою. Була на сорок і тридцять два. Так же само така прокладка резинова, е, сантиметр товщиною, ну, десять, десять міліметрів, ем, без нитки, просто резинка. Ну, буде, <clears throat> я думаю, що вжме чудово. Чому така товста? Тому що як не як товщ-, товщої пластини не знайшов, а це п'ятиміліметровий метал. Ну, щоб все рівно воно його трошки коробить, там підрі-, підрівняв, там це, ну, бачите, трошки воно, а так, е, вжметься за счет компенсації, за счет резини і буде нормально. Так, слідкуємо далі. Так, ну що ж, е, отакий вийшов кінцевий результат. Бочка стоїть. Як ти казав, наче вона тут все життя й стояла. Закріплено так само, як і та бочка. Хомут. Це оцинковка. Е, ніде вона не рухається. Все нормально. Тут не дає рухатися її по бокам ця горловина. З тої сторони там такий самий пупсик є. Ну, не дає її на бока. А щоб до гори не падала, то тримає цей. Так, оце все воно вийшло. Ну, бажано б ще сюди поставити крана. Ну, тут різьба металева, то можливо, можливо і поставлю сюди крана. Тут також стоїть, поставив крана тимчасово, е, тому я хочу купити прозору трубку і щоб була м, лінійка. У мене тут була стара, але ж це все потрібно вимірати. Заново лити по десять літрів і відмічати. Набрав я, е, я вже випробовував, е, набрав я чотири відра води. Ну, грубо говоря, скажімо, сорок літрів. О, на пустий бачок. Поки воно там закачало все.
М, Ну, лишилося, е, не видно там, звісно, ну, можливо, літрів, ну, чотири. Що не, не забрало. Тож, чотири не тридцять, то я думаю, <clears throat> що все буде, все буде на- нормально. Ну, звісно, проти того, то трошечки там на якихось е, двадцять кілограм стало тяжче. Е, Тому як то бочка пластикова, а це з нержавійки. Але нержавійка вона не товста. Ну, це і бочки там я не знаю скільки. Ну, я ж кажу, кілограм на двадцять стало тяжче. Але все рівно я її повну не, не буду набирати. Тож мені у двісті п'ятдесят літрів вистачить з головою. Або тих самих двохсот літрів вибирає він, можна сказати, що до кінця. Е, Тож, е, тож буде так. Замінив, поставив ремня нового. Е, Це профіль Б. Купив я Рубеновського. Тут у мене тисяча двісті шістдесят. Ну він без натяжника, без нічого. Так, трошки тугенько надівся, але я думаю, що він трішки проробиться, усядеться і буде чітко. Бо перед цим у мене стояв профіль А сюди вставлений був, то він м, ну, не витримував, він згорав просто-напросто. А це таке купив профіль Б, то за свої кошти бюджетні, то <clears throat> це чудовий, чудовий варіант. Так що якось так. Ну що ж, всім миру, добра і здоров'я. На все добре.